Всім привіт! Ви на каналі Поклик природи, артефактів та скарбів. Ось такі я дивовижні місцинці. Бачите, горбачок. І такий пішов схил. Колись тут була водичка. Бачите, такий впадинка така. І біг ручей, мабуть, в ту частинку. Тут з двох сторін пагорби. Ось іду, думаю, пройдусь. Бо тут горбачок, може, колись було щось. Ну, тут зараз посадочки такі, молоденькі ялинки. Але ж треба перевірити, щоб бути спокійним, що тут нічого немає. Іду ось. Сигнальчик, гарний сигнальчик, і дивіться. Чи це ехо війни Великої Вітчизняної? Невеличка ямка, десь штик від сили. Ось такі у нас гільза ось така. Видно, що стріляно, не бачу, які роки. Що побачите, пишіть в коментарях. Але ж бачите, як загнуто. Мені здається, як його взяли і навмисно загнули, заклепали. Трусиш, нічого не труситься там. Але ж дуже цікаво, що там. Так, фокусуйся, що ж там внутрянці може бути. Пишіть в коментарях, який це рік. Але ж така загідка, що всередині. Пишіть, коментуйте. Чи варто його вскривати, чи не варто, що скажете? Пишіть в коментарях. Ну, ось така. Не знаю навіть, з чого це такий калібр. Ось така знахідка. Добре, дивіться, далі буде. Ставте ставочки, що у нас внутрі цієї гільзи. Добре, шукаємо далі. Так, вімкнення з цієї ж місцинки, там у нас овражок. Колись водичка була. Тут ми вийшли на пагорб. Ялинки повалені. Сигнальчик невеликий. Невеличка ямка. І, здається, монітосик якийсь, бачите. Ось він. Ось він. Так, беремо разом. Так, що це у нас? Ого. Так, це у нас 2 копійки 1957 року.
Тут у нас пісочки, гарний сохранчик. Стан дуже задовільний. 50 який? 57-й. Дві копієчки 57-го року. Так, ось з тієї сторони гербової. Тоже помиється, буде гарний сохранчик. Дуже гарний. Вимиється буде, помиється, буде гарний монетосик. Ліс нам подарував першу монетку. Жарко сьогодні так, просто духота, вітра немає. А монетки йдуть. 1957 рік. Добре, шукаємо далі.